Закінчився у мене бензин біля дому, скинув одометр. По нулям цікаво побачити, яка витрата палива на сто кілометрів. Зараз залью літрушку, тут вже бензин. І підрахуємо, що там у нас виходить по розходу на сотню. Так, товариство, продовження. Рівно на тридцяти восьми кілометрах у мене закінчилась літра палива. Їздив по-різному, і швидко, і потихеньку, і по місцевості, такі рівні, і не тільки. Ось такий мопед Forte. сто двадцять кубиків написано на циліндрі. Ну, що хочу сказати, три літри на сто кілометрів. Ось такий розхід. Е, потім гляну, підрахую точно, скільки це вийшло. Трошки менше трьох літрів. Так що ось так. Заявлених дві цілих дві десятих літрів ніяк не, не входить. Але їздив я на різні дистанції. По два кілометри, по чотири, інколи по п'ять. Невеликі дистанції у мене були. І ось ось стільки я накатав, ну десь може там за неділю. Щоб бути точним, підрахував, скільки б цей коник витратив палива на сто кілометрів. А це було б у нас дві літри шістсот двадцять грам. Непоганий такий результат для техніки такого класу. По заводу заявлено дві цілих дві десятих літри, але можливо, можливо, якісь є не, не такі настройки. Взагалі-то він трошки перероблений. А саме, хто в темі, то скажу, задня зірочка тут стандартна на сорок зубів, рідна, а передня на шістнадцять, рідна йде на чотирнадцять. Тобто трохи, трохи йому важкувато. Ну, в якому плані? Взагалі-то він працював як трактор на чотирнадцятизубій зірочці і їхав не так швидко, як міг би. Зараз крейсер шістдесят-сімдесят кілометрів, і це я вважаю нормально. Мені так більш комфортно, чим постійно дерчать і перемикати ті передачі. На четвертій п'ятдесят, ну це якось не по приколу. Можна і швидше, але це вже двигун, можна так сказати, йде в рознос. Я не люблю, коли щось дуже голосно гуде. От. Таке от сьогодні відео. Дякую за увагу. Гарного дня!